Вітаю! Сьогодні ми з вами розв'яжемо кілька прикладів з теми арифметичний корінь n-го степеня та степінь з раціональним показником і розв'яжемо ще кілька рівнянь. Давайте приступимо до першого завдання. Нам потрібно 128 піднести до степеня 5 сьомих. Це означає, що нам потрібно добути корінь сьомого степеня із 128, а потім піднести те, що ми отримаємо, до п'ятого степеня. Можна так записати. Є прихильники саме ось такого варіанта запису. Пишіть, як вам більш зручно. Важливо, щоб ви розуміли, що відбувається. Корінь сьомого степеня із 128 – це 2. 2 в першому степені – це відповідно 2, 2 в другому – це 4, в третьому 8, в четвертому 16, в п'ятому 32, в шостому відповідно буде 64, а якщо помножити його на 2, то буде 2 в сьомому 128. Отже, можна говорити, що 128 – це 2 в сьомому степені, з якого добувається корінь сьомого степеня. Власне, звідси виживе тільки двійка, потім потрібно все піднести до степеня 5. Тобто будемо мати 2 в п'ятому степені, а ми вже це говорили, відповідно буде 32. Адже нам потрібно не 2 на 5 помножити, а 5 двійок помножити між собою. І все, ми це завдання виконали, воно досить просте. Наступне друге завдання цього ж номера робиться ідентично, єдине, що в 0,25 слід переписати як 1 четверту. Ну, або можна було б написати, що це було б 25 сотих, скоротити на 25 і все рівно мати 1 четверту, тобто йшла би мова про те, що в нас є 625 в степені 1 четверта в будь-якому разі, а отже це було б корінь четвертого степеня із 625. 625 – це 25 у квадраті або 25 на 25. Якщо не вдалося зразу, наприклад, так якось тут розкласти на множники і вказати, що в якому степені, не біда, можна розкладати на множники так, просто, як ви знаєте, наприклад, що 625 – це 25 на 25, кожне з 25 розкласти на п'ятірки, тобто вийде 5 на 5 і ще 5 на 5, і добувати корінь четвертого степеня. Нам потрібно 4 однакових множника, щоб один з них винести з-під кореня, тому у відповіді буде просто 5. Ну або ми могли б написати, що це було 5 у четвертому степені, з якого добувається корінь четвертого степеня, і, відповідно, будемо мати просто 5. Від того, яким способом ми будемо робити, відповідь не зміниться. Далі у коренів є певні властивості. Якщо в нас є корені з однаковим показником, то ми можемо обидва числа записати під одним таким коренем, тобто під коренем кубічним можна записувати і 18, і 12. Але я хотів би розкласти на множники.
18 – це 6 на 3. 12 – це 6 на 2 або 2 на 6. Певною мірою ви вже здогадалися, що якщо ми взяли би і помножили 3 на 2, ми отримали б ще одне 6, і їх би було би рівно 3 штуки, тобто було би 3 в шостому степені, з якого ми добуваємо корінь кубічний. А отже, у відповіді ми мали би, перепрошую, я написав зайвого, це було би 6 в третьому степені, з якого добувається корінь кубічний, було би просто 6. Таким чином ми зробили би друге завдання. В третьому завданні нам потрібно даний х помістити під корінь. Для того, щоб це зробити, потрібно його теж піднести до ось цього показника, до показника 5, і виглядатиме це так. У нас є корінь четвертого степеня. Потім ми його добуваємо із кореня п'ятого степеня, там п'ятірка, і у нас є х, що множиться тепер на х у п'ятому степені. Тобто ми даний х внесли під корінь і записали його як х у п'ятому степені, все інше, власне, переписували. Таким чином ми маємо корінь четвертого степеня з кореня п'ятого степеня. Показники 4 та 5 слід помножити, тому вийде разом це корінь 20 степеня із х в шостому степені. 6 та 20 можна поділити на одне і те саме число на 2, що ми і зробимо. Тому будемо мати корінь 10 степеня із х в третьому степені, і це буде нашою відповіддю. Є і інші способи це робити, наприклад, переписавши все в вигляді вираза із степенем, який має раціональний показник. Це би могло виглядати ось так, що у нас є певні дужки, це корінь четвертого степеня. Відповідно, ми його запишемо як щось в степені 1 четверта. Далі би написали, що в нас є х. Х він був просто в першому степені, напишемо цю одиничку, щоб потім не плутатися, і множимо на х у степені 1 п'ята, а далі вже із цими числами 1, 1 п'ята, 1 четверта будемо працювати як із звичайними показниками і використовувати властивості степенів. Як хочете, користуйтеся цим способом, він вас приведе до цієї самої відповіді. Якщо він вам зручніший, використовуйте його. В четвертому завданні на нас чекає теж приклад. Важливо пам'ятати, що при діленні дріб слід перевернути. Відповідно, у нас вийде наступний запис. Ми лише А та Б змінимо їхній порядок і ділення замінимо на множення. Але Що з цим робити далі, як його використовувати? Перш за все, давайте скористаємося ось цим методом для розв'язання даного прикладу далі. Ми перепишемо, що у нас є в чисельнику а в степені 1 п'ята, ми множимо це на b в степені 1 четверта, в знаменнику буде b в степені 1 п'ята, і, відповідно, у нас буде ще а в степені 1 четверта. Далі слід пам'ятати, що при діленні степенів з однаковою основою показники віднімаються. Тобто від 1 п'ятої, що є показником а, потрібно відняти інший показник 1 четверту і порахувати. Далі ми помножимо це на b, і відповідно від 1 четвертої віднімемо 1 п'яту. Далі слід буде звести до спільного знаменника. Давайте дещо приблизимось. Що нам потрібно буде зробити? Додаткові множники. Наприклад, сюди ми запишемо 4, а в дане місце запишемо 5, аналогічно ми зробимо і ось тут. Єдине, що можна виконати дії тільки в цьому місці, вже отут написати той самий результат, але з іншим знаком. Бо ми просто зменшуваний від'ємник поміняли місцями, тому давайте виконаємо дії тільки в одному місці, а в іншому скористаємося вже плодами нашої діяльності. Буде в нас а в степені, і ми будемо писати 4 мінус 5, а в знаменнику буде вже 5 помножити на 4 або 20. В b буде так же само, єдине, що треба буде від 5 віднімати 4, але в знаменнику все рівно буде 5 помножити на 4. Отже, будемо мати а в степені мінус 1 двадцята, а b буде в степені 1 двадцята. Як це записати? Давайте повернемося до попереднього розміру і продовжимо. Те, що має додатний показник, не має мінуса, ми запишемо в чисельник, тобто будемо мати b в степені 1 двадцята, в знаменнику буде а в степені 1 двадцята. Або можна написати, що воно разом буде все в степені 1 двадцята, а це можна записати як корінь 20-го степеня із b, яке ділиться на а. Таким чином ми виконали завдання. Таким методом я пропонував вам робити і третє завдання, якщо виберете ось даний спосіб. В п'ятому завданні потрібно скоротити дріб. Просто так він не скорочується, і в чисельнику, і в знаменнику знаки різні, і взагалі, що з ним робити, як його виконувати. Давайте підемо тим шляхом, що ми зробимо заміну. Взагалі, в будь-якій незрозумілій ситуації можна робити заміну, важливо в ній розібратися. Я запишу в квадратних дужках, яка ця заміна буде. Наприклад, а в степені 1 друга, або а в степені 0,5, або це ще корінь квадратний з а, я заміню на х. Аналогічна річ пов'язана із b, тобто b в степені 1 друга, або корінь квадратний з b, або b в степені 0,5, це буде y. Звідси, якщо у нас є просто а, то це буде дорівнювати x в квадраті, якщо просто b, то це буде y в квадраті. І будемо виконувати наші операції уже із виразами, які не містять нецілих показників. Повернемося до нашого прикладу і давайте виконаємо заміну. У нас в чисельнику є а в степені 1 друга, відповідно, це буде просто х, є b, це y у квадраті. Далі ми пишемо плюс, і далі продовжуємо замінювати. У нас є а, яке дорівнює х квадрат, і b в степені 0,5, це буде просто y. В знаменнику є а, яке є х квадратом, і мінус b, яке є y квадратом. Все, у нас нецілих показників немає, і можна працювати з цим виразом. Чим він для нас є хорошим? Можна з чисельника винести спільний множник за дужки і знаменник теж розкласти. В чисельнику є x та y, давайте винесемо їх за дужки. Найменший степінь, відповідно, в даній ситуації перший, тому просто виносимо xy, в дужках лишиться y додати x. В знаменнику лишиться, ну, давайте не x квадрат мінус y квадрат писати, а скористаємося формулою скороченого множення, переписуємо без квадратів x мінус y на x плюс y. Можна помітити, що в цій ситуації ми можемо y плюс x або x плюс y, від перестановки доданків сума не змінюється, скоротити, і в нас лишиться xy, який ділиться на x мінус y. Ми повернемося до нашої заміни і виконаємо дії в зворотньому порядку. Замість х ми напишемо просто а в степені 1 друга або корінь з а. Замість y напишемо корінь з b. Замість y знову ж таки ми пишемо корінь з b. Замість х корінь з а. Можна це записати як корінь квадратний з АБ, який ділиться на корінь з а мінус корінь з b. Таким чином, це завдання ми з вами виконали. Розв'яжемо ці два рівняння. В першому завданні все досить просто. У нас є 4 третіх, і нам потрібно їх перевернути і потім поставити в даний показник. Тобто виглядатиме так. Х буде дорівнювати 625 у степені уже не 4 третіх, а 3 четвертих. І далі ми робимо так же, як і в першому завданні сьогодні. Тобто ми будемо для того, щоб знайти х, із 625 добувати корінь четвертого степені. Ми вже знаємо, що це буде дорівнювати 5, а потім підносити до третього. Отже, х буде дорівнювати 5 в третьому степені. А 5 у третьому степені – це 125.
В такій ситуації ми помітили, що особливих проблем із даним прикладом немає. Єдиний нюанс, який може бути, це те, що ось дане число мало би бути більшим за 0. Якщо воно менше за 0, тобто х в якомусь там степені, і він буде дорівнювати числу, яке менше за 0, то ми будемо писати, що розв'язків немає. Але в нас 625 більше за нулик, тому проблем з цим немає, і ми маємо розв'язок, все дане рівняння розв'язане, воно дуже просте. Але що робити із номером 7? В ньому є корені, а вони містять в собі певні обмеження. Ці обмеження слід записувати в області допустимих значень. Підкореневий вираз не може бути від'ємним. Отже, х плюс 6 має бути більшим або дорівнювати 0. Аналогічно 11 мінус х теж більше або рівне 0. І дані нерівності можна лишити як є, а потім числа, які ми знайдемо, підставити, подивитися, виходить чи ні, або можна їх розв'язати. Якщо розв'язувати, то вийде, що х більше рівне за мінус 6, а мінус х більше рівне за мінус 11, або х менше рівне за 11. Тобто, по суті своїй, х десь між мінус 6 та 11, включаючи, власне, ці числа. Окей. З області допустимих значень ми з вами, по суті, завершили. Далі слід якось розв'язати це завдання. Щоб його розв'язувати, нам потрібно користуватися таким правилом. В одній частині рівняння може міститися тільки один символ кореня, а все інше, скільки там би коренів не було би, ми переносимо в іншу частину рівняння, і давайте це так пропишемо. Після того, як ми це переписали, потрібно обидві частини нашого рівняння піднести до того степеня, корінь якого у нас є. У нас корінь квадратний, отже, до квадрату. Якби був би корінь кубічний, нічого би не лишалося би, як підносити до кубу. І при піднесенні до квадрату х плюс 6 буде відповіддю для лівої частини. Чому, власне, так? Чому ми не граємо в гру, що в нас є модуль? Тому що ми його розкриваємо, ми чітко знаємо, який має бути х, що він задовольняє цю конструкцію. Тому, в принципі, модуль нам не треба. Далі при піднесенні до квадрату, знову ж таки, до квадрату, я тут трішки був помилився, і нам потрібно скористатися формулою скороченого множення. Вона виглядає так. У нас є перший вираз, у нас є другий вираз, і між ними може стояти плюс або мінус. Це буде двочлен. І коли підносимо його до квадрату, це буде квадрат двочлена. Беремо в такій ситуації перший вираз, підносимо до квадрату, потім ставимо знак, що в дужках, потім множимо 2 на кожен з цих доданків, тобто буде 2аб, або ще говорять подвоєний добуток цих виразів, і плюс квадрат другого виразу плюс b в квадраті. От саме цією формулою ми скористаємося. Підносимо 3 до квадрату, це буде 9. Потім ми пишемо знак, що в дужках плюс, множимо 3 на 2, тобто і трійку, і двійку ми множимо, це вийде 6, і на корінь коренів з 11 мінус х. А потім підносимо корінь з 11 мінус х до квадрату і вийде плюс 11 мінус х. Після того, як ми це отримали, ми даний корінь лишаємо на одній частині поля, наприклад, це буде праворуч, а все інше переносимо вліво або навпаки. Ми звикли розміщувати ліворуч всі вирази, які у нас містять х. Давайте цього разу перемістимо таким чином. Усе, що не містить цього кореня, ми перемістимо ліворуч до ось цього виразу. А от оцей кусочок ми лишимо на місці. Це далі виглядатиме так. Х додати 6, відняти 9, відняти 11, додати х дорівнює 6 коренів з 11 мінус х. Не завжди корені в лівій частині будуть пропадати, так як в цьому випадку вони додадуться, тому окей. У нас буде 2х, потім ми беремо мінус 9 і мінус 11 стає мінус 20. 6 відняти 20 – це буде мінус 14. Ми це прописуємо, дорівнює 6 коренів з 11 мінус х. Ми обидві частини рівняння можемо поділити на 2, і рекомендую це зробити зараз. Тоді ми будемо працювати із меншими числами, і вийде не 2х, треба буде до квадрату підносити 14, а тільки х мінус 7. Праворуч у нас буде 3, що множитиметься на корінь з 11 мінус х, і, власне, це і будемо підносити до квадрату ще раз, щоб позбутися все-таки кореня повністю. Тобто оце піднесення до квадрату двічі, це окей. Єдиний варіант, де можна тут помилитися крім обрахунків, це те, що лишити в одній частині рівняння, крім кореня, ще якийсь доданок. Вийде тоді ситуація така, як була ось тут. У нас корінь в тій частині рівняння не зникне. Тому саме для того, щоб цього уникнути, ми ізолювали ось цей корінь. Так, він може множитись на якесь число, але це вже зовсім інша історія. Число ми помножимо саме на себе і проблем не буде, от зараз побачите. При піднесенні до квадрату в лівій частині буде х підносимо до квадрату х квадрат, далі мінус 2 множимо на 7, Це, відповідно, буде 14. І пишемо х, і плюс 7 в квадраті – це плюс 49. В правій частині рівняння ми 3 підносимо до квадрату і корінь підносимо до квадрату, тобто буде 9, а далі ми мали б його помножити на 11 мінус х. Все, корені зникли, це те, заради чого ми оце з вами багато раз підносили до квадрату, щось переміщували вліво, щось вправо, все саме для цього, щоб зникли корені з нашого рівняння. Далі ми продовжимо розв'язувати це рівняння, і оскільки ми бачимо, що у нас є х квадрат, будемо мати квадратне рівняння, і все треба буде перенести вліво. Переносимо. У нас є х квадрат, у нас є мінус 14х, є плюс 49, але дужки розкриємо і перенесемо. Наприклад, 9 на 11 це було б 99, але перенесемо мінус 99. 9 на мінус х мінус 9х, але при перенесенні буде плюс 9х. І дорівнює 0. Зводимо подібні доданки, і наше рівняння буде виглядати так. Х квадрат, далі мінус 14 плюс 9, 14 більше, тому знак його ставимо, і знаки різні, тому від 14 9 віднімаємо, матимемо 5. Отже, мінус 5х. Далі ми беремо 49 і віднімаємо 99, буде мінус 50. Пишемо дорівнює 0, і ми з вами маємо квадратне рівняння, яке можна зробити, наприклад, через дискримінант. Підставимо сюди наші коефіцієнти. Коефіцієнт А – це 1, бо він перед х квадратом, коефіцієнт b мінус 5, бо перед х разом зі знаком, і коефіцієнт c мінус 50. Мінус 5 у квадраті – це 25, далі мінус 4 помножити на а на одиничку і на мінус 50, мінус на мінус тут стане плюс, і ми пишемо, що ми множимо просто на 50. Далі вже будемо рахувати. 4 на 50 – це 200, додати 25 – 225. Дуже зручно в такій ситуації знайти зразу корінь з дискримінанта. Це корінь із 225, і він буде дорівнювати 15. Тому далі ми будемо просто замість кореня з дискримінанта писати 15, і це буде зручно. Потім слід записати, чому дорівнює x1. Там є теж певна формула, мінус b, додати корінь з дискримінанта. Я використовую ту, що містить тут плюсик. Це приносить нам менше помилок в майбутньому. Якби без різниці, чи плюс, чи мінус ми там поставимо спочатку, але якщо поставимо плюсик, помилок за статистикою трішки менше, а це означає, що для нас краще. Мінус b. B було мінус 5, змінюємо на протилежне, стане плюс 5. Далі додати 15, бо корінь з дискримінанта у нас 15, ми це порахували завчасно. В знаменнику 2 помножити на а, на 1. Пишіть замість а цю одиничку, не лінуйтеся, помилок буде менше, якщо раптом замість а буде якесь інше число.
І в чисельник буде 20, в знаменнику 2, ми 20 ділимо на 2, матимемо 10. Отже, ми маємо перший розв'язок, і його слід перевірити, чи він попадає в наші обмеження, в область допустимих значень. Більше за мінус 6, але менше за 11. І саме так, 10 менше за 11, більше за мінус 6, тому 10 нам підходить. Ставимо x2 і дивимося, що вийде в цій ситуації. Ми переписуємо ось цей вираз, єдине, що зміниться, даний плюс на мінус, тому можна зразу переписати там із мінусом, вийде 5 відняти 15, ділимо на 2, що множиться на 1, і будемо мати мінус 10, що ділиться на 2, отже будемо мати мінус 5. Перевіряємо, чи дане число нам підходить і попадає в область допустимих значень. Більше за мінус 6, так, менше за 11, так, тому у нас є не один розв'язок, а у нас є двоє розв'язків, вони обидва нам підходять, і ми записуємо їх обох у відповідь. А на сьогодні все, і до зустрічі наступного разу.